Від дорослих до малечі й усі на роверах. Хмельничани та гості міста зібралися на благодійний велопробіг. Його присвятили Дням Державного прапора та Незалежності України. Пан Віталій вже вдруге доєднується до подібного заходу. Чоловік каже, ще в чотирнадцятому році переїхав до нашого міста зі Сходу і лише тоді зрозумів усю цінність української символіки.
До чотирнадцятого року ми його не цінували. А коли я вже виїжджав, я ще з окупованої території, там, і коли я виїжджав вже на нашу територію України, я готов був його цілувати.
Долучалися до забігу із цілими сім'ями. Тимур рушив маршрутом разом із татом. Окрім веселощів, хлопчик переслідує і благородні наміри – допомогти Збройним силам України. Бо ж усі учасники перед стартом сплатили символічний грошовий внесок.
Я хочу допомогти З С У, ну і просто, щоб прокататись на велосипеді.
Маршрут велопробігу пролягав головними вулицями міста та сягав близько десяти кілометрів. Виручені кошти благодійники скерують на купівлю квадрокоптера, який потім передадуть військовим на передову.
Ми вирішили все-таки, попри все, захід провести. Плюс у нас є гарна мета – це збір коштів для купівлі квадрокоптера для наших захисників, які боронять нашу землю на сході і на півдні, півдні нашої країни.
Усі як один учасники велопробігу прикрасили двоколісні національними символами, стрічками та прапорцями. Дехто вирушив маршрутом у вишиванці. Вже традиційно перед початком заїзду виконали гімн України. А далі рушили в дорогу. Катерина Шевчук, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.